Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні буде одне із найулюбленіших тем відео. Це відео про чайні пари, які ви дуже полюбляєте. І скажу відверто, я сама обожнюю дивитись такі відео на каналах інших блогерів. Сьогодні буде п'ять предметів, і що саме цікаво, це п'ять різних українських виробників. Деякі, деякі досить такі цікавенькі. Розпочинаю я своє відео ось такої чайної пари. Чайна пара нестандартна в плані того, що ємність її триста двадцять мілілітрів. Вона має, бачите, ось таку форму, широченько чаша в неї, багато позолоти. Бачите, скільки е, обідків з позолоти поверху йде і всередині. І рельєфна така спідничка. Форма досить таки цікавенька. Таке ж саме блюдечко. І це наш Синельниковський фарфоровий завод. Це чайна пара із сервізу. Я точно знаю, тому що бачила інші предмети. В даному випадку бачила вершківник і бачила цукорницю. Ось така чайна пара. У мене предметів не так багато від Синельнівського фарфорового заводу, тому я з задоволенням придбала ось таку чайну пару. Вона не часто зустрічається. Так, Синельникове є. Далі, да, до речі, затисалось тут у мене одне кавове тріо. Ось таке. Це також кавове тріо і сервізу, я точно знаю, знову ж таки, тому що бачила такий сервіз, сервіз шістдесятих років. Це перші сервізи, які виготовлялися на Бориславському фарфоровому заводі. Е, відразу перейду до клейма. Ось таке клеймо, бачите, перший сорт. І хочу е, зазначити, шановні поціновувачі фарфору, якщо вам трапляються вироби ось таким клеймом, купуйте, не задумуючись. Це якість, Це краса і це рідкість. Порцеляна, відразу скажу, дуже тоненька. Подивіться, як вона гарно світиться. Бачите? Все видно. Легусінька, прилегусінька. В руках тримати одне задоволення. Ну, якщо можна про порцеляну сказати, що вона м'якенька, то я ще раз скажу, от як я завжди насолоджуюсь кашеміровим виробом з кашеміру, там чи шарфом, чи якимось светриком. Дуже довольна, вона таке м'якеньке, гладеньке. Отак точно я насолоджуюсь, тримаючи в руках цей виріб. Багато позолоти і оце ці червоні цяточки, бачите, це ручна підмальовка. А форма яка? Подивіться на цю ручку. Таке ж саме блюдечко. Бачите, гарно світиться. І десертна тарілочка. Це кавовий сервіз був. Ось така. Те ж саме клеймо. Бориславський фарфоровий завод. Чудова річ. Я навіть не уявляла, що буду мати таке задоволення від чудового фарфору Бориславського фарфорового заводу періоду шістдесятих років. В тему шістдесятих у мене є ще одна нестандартна річ. Ось такий, ой, боже ж мій милостивий, ось такий стаканчик. Він досить таки величенький, двісті тридцять мілілітрів рідини поміщається. Я, до речі, перший раз зустріла таку річ. Да, зверніть увагу, який простий, просте оздоблення. Два обідко, верхній, верхній і знизу, і посередині широка ручна, така ручною фарбою, прошу пробачити, червоною фарбою, ручною роботою проведена ось така стрічка. Це шістдесяті роки, і це Полонський фарфоровий завод, вже пізнали по клейму. Ціна всього-навсього двадцять копійок. Знову ж кажу, дуже тоненька порцеляна. Подивіться, яка полива. Воно виблискує саме м'ягеньке, хочеться так і до щоки. От я тримаю в руці, і дуже він приємний. Хочеться так і до щоки прикласти, воно дуже-дуже гладенький такий. Ось, і також тон, тоненька, ось, зверніть увагу, ці, бачите, все, навіть клеймо там видно, гарно дуже світиться. Тоненька, притоненька порцеляна. Ми віддаємо всі шану виробам п'ятдесятих, шістдесятих років. Дійсно, якість була на висоті. Зараз це велика рідкість. Так що ось такі у мене три вироби. Далі ще одна річ, якою я дуже задоволена. Це ось така чайна пара. Я її купила в пані Валентини, за що їй дуже дякую. Дуже красива чайна пара.
Це десь ємність її триста вісімдесят мілілітрів, така нестандартна за формою. Вона така приземкувата і дуже широка чаша. Бачите, яка. Це ручний розпис з позолотою. Ручний розпис досить таки чудовий. Я не знаю, що це за квіти. Бачите, квітка і бутончик до неї. Оздоба йде по ручці, по верхньому обідку і трішки інший малюнок йде з іншої сторони. І це наші Суми. Це Сумський фарфоровий завод. Обожнюю вироби даного підприємства, що тільки по одній із причин, що вони у нас на Поділлі досить такі нечасті гості. Дуже красива, ще раз наголошую, чайна пара. Жодним чином не жалкую, що її придбала в свою колекцію. І досить таке величеньке блюдце, яке, до речі, навіть не заміряла, зараз попробуємо заміряти разом з вами. Ось таке блюдечко, аж шістнадцять з половиною сантиметрів. Така ж сама, як і чашечка. Це вже можна віднести її, цю чайну пару, до чайних пар велетнів однозначно. І, е, скажу відверто, я зустріла таку чайну пару вперше. Ось така краса. І завершувати я буду свій огляд чайною парою ось такою. Це чайна пара Баранівського фарфорового заводу. В пані Ірини придбала, також їй подяка. І, на мою думку, вона цікавенька. Це з якогось сервізу, не знаю. Це, звичайно, не шістдесяті роки, тут ось таке клеймо стоїть. Я так думаю, що це період вісімдесятих років. Ось, однак, гарна ручка, зверніть увагу, повністю покрита позолотою. Ось, і оздоблення, рельєф такий поверху іде. Ось, і ось криття. Обідок червоний, обідок верхній з червоного криття і цировка позолотою, подивіться. І досить непогано виглядає саме оцей об'ємний малюнок позолоти. Таке ж саме блюдечко.
Ось. І в цілому пара виглядає ось так. Я задоволена, що також вона поповнила мою колекцію баранівських виробів. Тому на сьогодні ось такий був огляд з п'яти чайних пар. Я думаю, що відео вам сподобалось, тому що пари не часті. І я думаю, що знайомство з ними вам принесло відповідне естетичне задоволення. На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтеся хоч і потрошку. Я буду просити вас про підписку, тому що це підтримка мого україномовного каналу. Миру всім та добра! І до зустрічі на моєму каналі.